Зібрало нині свято наш чудове, прощальний вечір, вечір випускний.
Сьогодні музика лунає гучно в школі і ніжно літо обніма за плечі. В очах у кожного і радість, і надія – це випускний, шкільний останній вечір.
Щиро вас вітаю з сьогоднішнім вашим святом. Також хочу привітати вас з Днем Конституції. Бажаю вам світлого майбутнього, щоб ви були гідними синами та дочками нашої вільної України.
Дорогі наші випускники, сьогодні ви стаєте на самостійну дорослу стежину. І я вам бажаю, щоб у вашому житті завжди складалося все якнайкраще, щоб ви дорогою йшли разом з Господом Богом, щоб завжди молилися і просили у Нього щасливої долі, мирного неба, здоров'я міцного, Божого вам благословіння і щасливу вам дорогу.
Свідоцтво з відзнакою про повну загальну середню освіту та золота медаль за високі досягнення у навчанні вручається Дем'яник Ользі Миколаївні.
Ну от і все. В цей день червневий ясний стоять ці юнаки і дівчата прекрасні, стоять зажурено і з поглядом сумним. Сьогодні з школою пора прощатись їм. Я їм бажаю щастя й радості в житті, щоб перешкоди не траплялись на путі, щоб лиха ви ніколи не зазнали і кожен день з любов'ю зустрічали. Бажаю, щоб збулися ваші мрії і всі найпотаємніші надії. Легкої вам дороги, дорогі мої учні, чистого, мирного, безхмарного неба і прекрасного майбутнього.
Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.
Ти впізнала мене?
Здається, так, ти моє дитинство.
Сьогодні я покидаю тебе.
Не покидай, побудь ще трохи.
Я буду приходити або у сни, а ти не забувай мене. Пройшла весна, одинадцята весна в стінах рідної школи. Про теплу весну і дружбу шкільну не забувай ніколи, ніколи.
Про дитинство своє і про рідну школу я не забуду ніколи.
Моє дитинство, ти куди біжиш? Моє дитинство, ти куди спішиш? Ти почекай, спини швидкий свій біг, щоб я награти ще з тобою зміг.
Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи й страждали. Сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру й надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки.